Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Чиновники в Київській міськраді пробили дно та влаштували під час війни тур по світу. Замість того, аби підтримувати киян, які віддають своє життя за наше майбутнє, чиновники їздять за кордон. До слова, у них був гарний вчитель і начальник Кличко. Частенько перебував за кордоном з робочим візитом. Впродовж літа та вересня київські посадовці та нардепи їздили у відрядження. Серед них були й закордонні. Вони були з візитами у Великій Британії, Австрії, Хорватії та Іспанії. Це ж які робочі візити можуть бути в цих країнах? Що цікаво, на свої рахунки 5 керівників департаментів КМДА, 6 депутатів Київради і очільники двох комунальних установ отримали разом 737 тисяч гривень як компенсацію витрат під час поїздок на роботі. Поки солдати в окопах, чиновники чилять за кордоном, де справедливість, схоже, пора замінити наших бійців, а вони поїдуть відпочивати. Найвища сума виплат майже 119 тисяч гривень. При цьому лише третина відряджених публічно відзвітувала про свої поїздки в соцмережах. Куди решта здійснювали робочі візити за кошт платників податків, достеменно невідомо. Проте ми можемо уявити, на що саме витрачались наші з вами кошти. Колега Кличка, директор департаменту економіки та інвестицій КМДА Наталія Мельник, отримала найбільше відшкодування серед керівників департаментів столичної адміністрації. В липні їй перерахували 95 тисяч 800 гривень. Швидше за все йдеться про компенсацію за поїздку Наталії Мельник до Лондона. Де зупинялася посадовиця, з її соцмереж зрозуміти важко. Але доба проживання у трьохзіркових готелях Лондона коштує в середньому 6 тисяч гривень, чотирьохзіркових близько 9 тисяч гривень, а п'ятизіркових від 10 тисяч гривень. Вражають суми, чи не так? Також одну з найбільших компенсацій отримала директорка департаменту внутрішнього фінансового контролю та аудиту КМДА Оксана Колтик. У червні їй перерахували 78 тисяч 300 гривень. Вибачте, а за які такі заслуги? Серед народних обранців столиці найбільша компенсація витрат у відрядженні була нарахована Вікторії Мусі від партії «Удар». Відпускні вона отримувала двічі – на початку червня 69 тисяч 400 гривень та на початку вересня 49 тисяч 100 гривень. Водночас депутат Дінара Габібулаєва від партії «Європейська солідарність», яку очолює сивочолий гетьман, отримала найменшу компенсацію серед своїх колег. Їй було нараховано 40 тисяч 900 гривень. Схоже, бідненька мало працювала, того й найменше отримала. В той же час, поки чиновники КМДА колесять по світу з робочими візитами, депутати Чернівецької облради вирішили не дріб'язкувати та побудувати новенький стадіон у селі Магала, що знаходиться в 30 кілометрах від кордону з Румунією, та витратити на це, увага, 16 мільйонів гривень. Прямо зараз він так потрібен під час війни, коли захисники не мають зброї. Може, досить? До війни було мало відмивання коштів. Час думати про країну, а не про стадіони та робочі поїздки, а все інше вирішувати потім. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.